Вітаю, друзі! Я дякую вам і Ютубу за те, що ви дивитесь, поширюєте мої відео. І дуже задоволений, коли вони комусь допомагають. Сьогодні також я покажу декілька вправ, які зміцнять наші ноги, що головне в такому віці від 50 і плюс, а мені сьогодні вже майже 69. До речі, почуваю себе дуже непогано, будемо так казати. Мої підписники написали, щоб я деякі вправи показав більш, більш складніші. Ну, звичайно, я не фахівець в гімнастиці чи там в інших таких вправах, але те, що я роблю для себе на протязі якогось періоду, мені це допомагає, тому я ділюся з вами. Вправи не складні, але тоді до роботи. Перша вправа. Стаєте так більш ширше, ноги розводите. Стопи наші направлені в різні сторони. Присідаєте наскільки можете і руками, ось так ладонями, беретеся за там, де з'єднується гомілка із п'ятою, ось так з внутрішньої сторони. І спробуйте піднятися. І вирівняйте ноги. Знову присісти. Робимо вдих. Вирівнюємо ноги. Нахиляємо голову понижче, розслабляємо шию і присідаємо з видихом. Ця вправа дасть нам можливість розтягнути м'язи від п'яти до сідниць. В першу чергу це ахілове сухожилля і нижні наші гомілки, гомілкові, ну і всі ті, які дають нам можливість нормально себе ось тут почувати. Головне, що буде ваш поперек себе почувати дуже добре. І вибачаюсь, якщо в когось є грижа або протрузії, не хвилюйтеся, ця вправа вам допоможе, тому що в мене їх було аж дві. Друга вправа. Друга вправа. Ми присідаємо вниз, ось так ідемо. І розтягуємо тіло повністю вперед. Можемо віджатися, стати ось так, піднятись і знову потихеньку вийти вверх і зробити видих. Пішли. Ну що, сподобалось? Тоді третя вправа. Щоб вам було видно, я поверну, розверну свій корпус. Можете так присідати, можете просто присісти на коліна. Ваші пальці ніг ось так вперлися в підлогу. Ви свій тулуб подали назад, взялись за п'ятий ніг, ось так, і піднялись. Ще раз. І піднялись. Дуже ефективна вправа. Потягнулись назад і піднялись. І ще раз. Ваші пальці ніг будуть крепкими, ваші ступні і так далі. Ніколи не буде вивиху. Ну і вони ж не зламаються, тому що вони будуть більш стійкі до таких ситуацій, які бувають, особливо взимку. Тому я бажаю всім здоров'я, благополуччя. І якщо сподобалось, будь ласка, поставте подобаєчку, ну і поділіться з друзями. Я так думаю, що комусь пригодиться. Дякую, всім добра.